Біля центрального сільського ставка ані душі. Водойма площею у майже двадцять гектарів більше не рятує місцевих селян від спеки. Аномальна температура перетворює ставок на болото. Місцеві скаржаться на сморід. Чоловік баби Марії, затятий рибалка, вже три дні навіть не ходить до ставу.
Я це не була, він казав, що геть смердить.
Перші проблеми селяни помітили кілька днів тому. Побачили, як до берега прибиваються мертві карасі та товстолоби.
Ну то вона чого подухла? Каже ж, причина є.
Орендатори ставка відразу вивісили таблички із забороною.
Ми ще ж не знаємо, що воно, оце, цю, чи, чи що заборонено, ну, написали, не рекомендовано виловляти рибу, поки не виясниться оця сам станція, це все, що воно буде далі.
Зараз на місці працюють санепідеміологи, беруть проби води.
Ми зараз не знаємо, чи розкладається на сьогоднішній час риба і чи бактеріальні якісь захворювання можуть проявитися. Да, можуть проявитися, тому що рештки органічних часток, які знаходяться на дні, вони розкладаються ж відповідно і виділяються і можуть призвести до бактеріальних захворювань. Щоб цього не допустити, ми тимчасово заборонили відлов. Щоденно об'їжджають ставок, відлавлюють рибу і утилізують.
Незважаючи на проблеми, ситуація під контролем, переконують орендатори ставу. Аби врятувати водойму, вони вже всипали у неї десять тонн вапняку та синьки. У подібних випадках екологи радять застосовувати препарати, які поглинають синьо-зелені водорості, та перекачувати воду за допомогою спеціальних водопомп. Їх на ставок у Матусеві потрібно щонайменше дві. Один такий апарат коштує від десяти до тридцяти тисяч гривень. Олена Берестенко, Олександр Царенко, ВІККА Новини.